На День Святого Миколая свої вогники запалила головна ялинка Уманщини. За ініціативи голови Уманської райдержадміністрації Анатолія Петренка у святковий день було влаштоване яскраве дійство для дітей, що опинилися у скрутних життєвих обставинах та багатодітних родин. Подарунки, жарти, іграшки, веселощі – все це для малечі, що з дитячих років зіштовхнулася із дорослими проблемами. І завдання керівників району – підтримати, допомогти та подарувати цим хлопчикам і дівчаткам щасливе дитинство.
Робимо все необхідне для того, щоб цей Святий Миколай дійсно приносив подарунки, приносив вітання, приносив добробут і злагоду у наш уманський дім. Цей дім, який є сьогодні ось тут присутній. Вся когорта наших молодих дітей, присутніх в залі, присутніх на сцені, дійсно відтворюють ту величність цього свята, яка, мабуть, притаманна дійсно була Святому Миколаю. Я хочу привітати вас з цим великим святом релігійним, святом, де дійсно панує добро, святом, де дійсно панує повага, виваженість і відповідальність.
Допомогу та підтримку влаштуванні свята Миколая надали депутати районної ради.
В Уманській районній раді десять із ста депутатів носять ім'я Миколи. Кожен із них займається благочинністю. Сьогодні депутат районної ради, керівник приватного орендного сільськогосподарського підприємства Гордій Микола Васильович, шле вам найкращі побажання і оті солодощі для учасників художньої самодіяльності. Я всім дорослим бажаю, щоб ви постійно в своєму житті відчували плече друга, товариша і могли самі постійно от надати ту допомогу кожній людині, зокрема, яка потребує чи не потребує навіть вашої допомоги. Адже добро сердець, воно завжди передається у людські душі.
Варто відзначити особливу атмосферу свята, яку вміло створили керівники районного центру дитячо-юнацької творчості, а на сцені яскраві виступи вихованців Родниківської школи.
В небі метушня і рух, янголята працю мають. Он одні несуть кожух для святого Миколая.
Інші лагодять санки, навантажують дарунки, світить край шляху зірки, шлють на землю поцілунки.
Сріблом сяють з неба путь, мигають зорі, мов іскри, коні вихром так женуть, щоб скоріше йшла ця звістка.
Ми готуємо для Святого Миколая якийсь чудовий сюрприз.
Ось, наприклад, в минулому році ми подарували йому нові, великі, гарні мішечки для подарунків.
А в позаминулому році подарували йому нові надсучасні сани.
А в поза-позаминулому році ми подарували йому нових, найшвидкісних коней ультрабілого кольору в срібних сніжинках. Яка краса!
It is you Have loved all along. It's no more mystery. It is finally clear to me. You're the home my heart searched for so long. And it is you I have loved all along. Over and over, I'm filled with emotion. Your love, it rushes through my veins, and I am filled with the sweetest devotion as I, I look into your perfect face. It's no more mystery. It is finally clear to me. You're the home my heart searched for so long. And it is you I have loved. It is you I have loved. It is you I have loved all along.